Є місця на карті, до яких тягнеться серце. Є громади, де ти не просто мешканець, ти частина великої родини. Це Апостолівська громада. Сильна, людяна, нескорена. Ми живемо в непростий час, але саме в такому часі проявляється суть. Наше місто Апостолове і кожне село громади – це маленький осередок стійкості, взаємодопомоги і надії. Тут кожна вулиця має свою історію, тут кожен камінь – свідок змін. Комунальні служби, Синергія та Апостолове водоканал. Коли ми відкриваємо кран, ми не замислюємось, але за кожною краплею – години праці. Комунальне підприємство «Синергія» та Апостолове водоканал – це ті, хто забезпечує життєдіяльність. Вони лагодять, чистять, налагоджують, часто без вихідних, без пафосу, просто роблячи свою роботу. Це люди дії, і ми їм вдячні. Медицина – це лікарня первинної та вторинної ланки. У стінах наших лікарень, поліклінік та фельдшерських пунктах не лише медична допомога. Тут співчуття, підтримка та жертовність. Лікарі та медсестри стоять на передовій здоров'я, у приймальному покої, на викликах, у терапії та хірургії. У дні тиші і дні обстрілів вони на своєму посту. Це справжнє служіння людям. Ми спимо спокійно, бо знаємо, нас оберігають. Наша поліція не тільки охоронці порядку, а й партнери громади. А рятувальники – це ті, хто не боїться вогню, висоти та загрози. Вони йдуть туди, звідки всі тікають. Вони – герої нашого часу. Світло в наших домівках – це не випадковість. Це результат чіткої та злагодженої роботи фахівців АРМ ДТЕК. Навіть у найскладніші часи вони відновлювали лінії, ремонтували пошкодження, щоб у громади був струм, щоб працювали лікарні, школи та укриття. Це енергетичний фронт, і ми вдячні всім, хто його тримає. Поруч газмережі, тиша, тепло і гаряча вода завдяки тим, хто працює на трубах, перевіряє безпеку, оперативно ліквідує аварії та гарантує нам комфорт щодня. Це робота, яку не завжди видно, але яку завжди відчуваєш.
Освіта – це школи, діти, вчителі. Найцінніше, що ми маємо, це наші діти. У школах громади вони навчаються не лише наукам, добру, чесності та підтримці. Вчителі – це ті, хто тримає світ, коли все навколо змінюється, навчають в укриттях, онлайн, офлайн, попри труднощі. Бо кожен урок – це інвестиція у майбутнє України. Культура – це будинки культури в селах. Культура – це те, що тримає народ, коли хитається земля під ногами. Будинки культури в селах нашої громади – це не просто сцени, це вогнища творчості, народної пам'яті та таланту. Діти танцюють, співають, читають вірші, і навіть у скрутні часи тут звучить пісня, як молитва за мир. Наша громада піклується про тих, хто потребує особливої уваги. Соціальні працівники територіального центру – це серця, які не черствіють. Вони щодня несуть тепло продуктовими наборами, ліками та словом. Бо турбота – це не про бюджети, це про душу. Зміни видно не лише в місті. У кожному селі є ознаки руху вперед. Дитячі майданчики, сучасні простори, відремонтовані дороги, зелені зони, пандуси, укриття – усе це результат щоденної праці старост, активістів та жителів. Бо громада – це там, де змінюють не словами, а діями. Сьогодні вся Україна в бою, і Апостолівська громада не осторонь. Ми допомагаємо армії, приймаємо переселенців, тримаємо тил. Ми в'яжемо сітки, збираємо допомогу, молимось і працюємо. Наші серця б'ються в одному ритмі з усією країною – ритмі перемоги. Ми не забуваємо тих, хто вже не з нами. Тих, хто віддав життя за Україну, за спокій у наших домівках, за майбутнє наших дітей. Вічна пам'ять, вічна шана. Згадаємо їх хвилиною мовчання. Ми не просто громада, ми єдина родина, що тримає фронт життя. І скільки б не було викликів, ми залишимось тими, хто дбає, вірить і будує. Ми – Апостолівська громада, сильна, тепла та незламна. Зі святом, рідна громада!